Привіт! Сьогодні я буду гуляти в цю гру і в, в честь, що сьогодні перший день зими. Але я сьогодні буду не одна, а з. Ладно. Вот, якщо що, це моя ЛПшечка. Все. Е, так, її звати Соля. Так, все, коротше. Ідемо ми. Воу-воу-воу-воу. Ау, там місця більше нема. Ладно. Е, е, я хочу біля моєї зайки. Ладно. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Дайте мені місце. Це моє місце. Це моє місце, понятно? Це все моє місце. Дайте. О, все. Все, ми влізли. І так, ми зараз переміщаємося. М, Так. Вот. Вот моя, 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 моя. Це моя, це моя. О! I love it, I love it. У нас, короче, була м, попытка один, яку, на жаль, у нас не вийшло зняти, тому ми другий раз знімаємо. Да. Тільки вибачте, я знімати не буду. А це, ну, ой, читати оце те, що там наверху. Ото що російською читати не сильно вмію. І так, ви, і ви мені вибрали цей скін на перший день зими. Вот, я зараз його оділа. Да, але зараз буде поки що моя подруга А Ф К. В, да, вона тут написала на трохи. Ладно. І так як вона А Ф К, вона, на жаль, не може зараз туди наверх. Прям, ну, там б- була кнопочка. І треба, треба на неї нажати, щоб це, щоб лягти спати. І м, вона може, коротше, ладно. М. О, все, вона прийшла, думаю, бо того, що вона сіла. Ну, то есть, м, у них це називається лягла спать. Хоча ми сидимо, ну то ладно. Так, у нас дві секунди, одна, да. І зараз good night, спокійної ночі, вроде бы, сладких снов. Да. Ми закрили очки і спимо, і зараз будуть якісь шуми. Кто-нибудь это слышал? Хтось щось бачив? Я не. Куди йти? Де, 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 де? Ой, зараз. Там нік висвічується. В- Так, де? Вот там, вот там вона. А де? Куди йти? Я зараз просто хз. Ладно.
Нам дали таймер, щоб вийти з цієї комнати. І мені інтересно, як. Ой. Ой. А. І там кудись я даже. Куда йти, я заблудилась. Дайте мне путь, пожалуйста. Ша, нашел пер... О, вот, цей нос. Кстати. Ой, а як вони туди за... О! <laughs> Кстати, оцініть наші скіни один із десяти. Ну, один із до десяти. Я вибираю, якщо що, її скін. Тисячі з десяти. А мій, ну, знаєте, теж нормально. Кстати, ви мені його вибрали. Так, ми вийшли на вулиці. Я з тобою. Да, ми туди підемо. Коротше, це не дуже важно дивитися, як ми туди підемо. Я зараз просто не знаю, як вона вже тут. Тільки що було шість-сім секунд. В неї чотири. Я теж тепер хочу. Ладно. Вона так швидко просто туди телепортнулась, тому що в неї чити. Я теж тепер хочу, це не чесно. Надіюсь, мені теж дадуть. І так, на цей момент нам треба то знову сюди піти, але вже просто другой. Як, як це сказати? Ну, просто піти другою дорогою. Ну, коротше, там нам показують стрілочки, ми йдемо за ними і все. Я не удивлюсь, якщо зараз ем, моя подруга вже там. А де вона? Де вона? Коротше, вона реально тут була, просто вона в печері, яка зараз отут. Да. Не удивлена. Кор... <laughs> Так, там дальше щось читать, читать, бла-бла-бла. І так, нам треба зараз знайти п'ять паличок. Перша. Есть. Друга. І вот, зараз ми будемо, коротше, тут проходити паркурчик. Ну, треба спочатку тільки туди, на жаль, дойти. Я хз, як вона це робить. Вона чуть не в... Якби б вона... Тих, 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 тихо.
<laughs> Ну, у нас тільки що почався цево. Як, як це сказати? Коротше, таймер. І ми просто за одну секунду сюди сіли. Поїхали, да. Її слухають, бачиш, і ми їдемо. Поїхали, да. І так, ми вже тут, і ми дуже швидко справились. Вот подарочки. Так, нам надо зараз. Е... Ой. Коротше, тут, е, там, де бачите, там, типа, оця паличка, там, коротше, лаб- лабіринт. Якщо стать на неї, то тоді ХП буде відбиратися. І так ми можемо. Нам прийдеться, коротше, все заново робити. От дивіться, тут можна ходити, а тут ХП відбирається. Ой, я чуть не... з- Не цього. Е, все. Так. Так, нам надо дальше сюди, сюди. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Якщо би. Ой. І тут треба, короче, зараз сюди в носок покласти. М, Я ж кажу, що ми вже грали, просто у нас не вийшло з першої попытки. Ой. Тихо. Якщо я зараз упаду, це просто буде позор. Ладно, шучу. І нам треба буде дійти до того дома, щоб нас машина не збила. Я даже хз, як це роб... Як мені це зробити? <gasps> А! Фух! Бо то що я прошлый, прошлый раз ем, мене там збили. <laughs> Так. І тепер нам треба. Коротше, давайте дождемося до шість сім секунд. Так, давайте шість сім секунд, шість сім секунд. О, вот, шість сім. <laughs> Ми такі круті, нам дали подарочки безплатно. <laughs> Що це було? Убійте зараз. І так. Ждіть на другу серію, якщо ми зможемо. Ну і ладно. <laughs> Всім пока. М, Думаю, що д- у нас получиться друга частина.